Добрий день. I'm delighted to be in Ternopil this afternoon for a very important event.
Я дуже радий, що сьогодні по обіді завітав до Тернополя на дуже важливу подію.
We are here today to mark a project dedicated to improving the capabilities of the Ministry of Health Sanitary and Epidemiological Service.
Ми тут для того, щоб відзначити надання нових можливостей санітарно-епідеміологічній службі Міністерства охорони здоров'я.
This Ternopil Regional Epidemiological Laboratory is designed to protect the citizens of Ternopil Oblast from dangerous diseases.
А саме відкрити нову епідеміологічну лабораторію в Тернополі, яка призначена для того, щоб захищати громадян України, громадян Тернопільщини від небезпечних хвороб.
The work of upgrading this laboratory to the level of biosafety level 2 was conducted under the auspices of the Nunn-Lugar Cooperative Threat Reduction Program.
Ця робота по забезпеченню Тернопільської регіональної епідеміологічної лабораторії рівнем безпеки, біологічної безпеки номер 2 була проведена під егідою програми колективного зменшення загрози, відомої також як програма Нанна Лугара.
We will very soon be celebrating the 20th anniversary of this important cooperative program between the governments of Ukraine and the United States.
Ця програма, програма колективного зменшення загрози, незабаром відзначить 20 років активної співпраці між американським і українським урядами.
And we look forward to very soon extending this program for 7 more years.
І ми сподіваємося, що незабаром нам вдасться продовжити дію цієї програми на наступні 7 років.
Projects such as these carried out under the Nunn-Lugar program strengthen Ukraine's sovereignty, security, independence, and territorial integrity.
Проекти на зразок цього, що проводяться під егідою програми Нанна Лугара, зміцнюють безпеку України, а відповідно її незалежність, суверенітет, територіальну цілісність.
The level of biosafety level 2 qualification is an important accomplishment and an important international standard.
Рівень біологічної безпеки 2 – це важливий міжнародний стандарт, і досягнення цього рівня – це сама по собі є важливою подією.
The U.S. financial contribution to accomplishing this project, totaling $1.7 million, Is a symbol of our commitment to our strategic partnership with Ukraine.
Внесок Сполучених Штатів у реалізацію цього проекту, який складає суму 1,7 мільйони доларів, є ознакою відданості Сполучених Штатів розбудові співробітництва із Україною і підтримки її успіху.
I am very pleased and honored to be joined today by representatives of the Ternopil administration, as well as the Oblast Provincial Council and other senior officials.
Для мене велика честь сьогодні бути тут на цій події разом із головою Тернопільської обласної держадміністрації, виконуючим голови обласної ради і мером міста.
It's a reflection of the partnership between this oblast and the United States government, and we look forward to continuing to cooperate effectively and intensively in the months and years ahead.
Це ознака нашого партнерства із Тернопільською областю. Я сподіваюся, що це партнерство між Сполученими Штатами і Тернопільщиною буде розвиватися у наступні місяці, у наступні роки.
Дуже дякую.
Шановний пане посол Сполучених Штатів Америки, ми раді вітати у нашому Тернопільському краї. Хочу сказати, що дійсно те, що сьогодні ми маємо можливість відкрити лабораторію, яка є другою після Ужгорода у нас в Україні. Це дуже добре, тому що наші люди, наші лікарі можуть тепер в короткий час определити ту чи іншу причину тої чи іншої хвороби. Мені приємно, що іменно ви, перебуваючи на посаді посла в нас в Україні, ще недовгий термін, але завітали до нас в Тернопільську область. Дякуючи вам за те, що зроблено тут у нашій Тернопільській області, я хотів, щоб передали подяку уряду Сполучених Штатів Америки. А також хочу сказати, що наша Тернопільська область досить приваблива, вона є особливою. Іменно демократичні перетворення в нас в Україні, можна сказати, починались іменно звідси, з нашого Тернопільського краю. Ми молода держава, у нас ще багато є проблем, ми вчимося демократії, і перш за все в Сполучених Штатів Америки, цілого ряду розвинутих країн Європи.
Але приємно сьогодні, ви знаєте, що якраз Верховна Рада, об'єднавши зусилля сьогодні і правлячої коаліції, і опозиції, перші прийняли низку законів, які так потрібні для нашої держави, які потрібні для того, щоб ми завтра були повноправними членами Європи. Україна – це великий народ, це велика держава. Ми живемо в центрі Європи. І скажу, що ми все зробимо, і в нас є для цього можливості, для того, щоб збудувати ту Україну, за яку боролись наші предки протягом багатьох століть, борючись в різних точках земної кулі за незалежність. Сьогодні ми відбулись, ми є, ми сьогодні працюємо. І хочу сказати, що область дуже унікальна, область високодуховна, область має найбільше замків в Україні, 120. Із п'яти найбільших карстових пещер в світі чотири знаходяться в нас в Україні. У нас унікальна природа, у нас протікає Дністер, Збруч, Серет. І ми, звичайно, будемо раді, коли ви знайдете можливість для того, щоб ще відвідати наш край, нашу область, познайомитись з тим, як ми живемо, з нашою культурою, з нашими традиціями, з нашими вже певними зрушеннями як в економіці краю, так і в сільському господарстві. Дякую вам за приїзд. І дозвольте, давайте разом переріжемо стрічку і відкриємо цю лабораторію, дуже важливу для нашого краю, для здоров'я, покращення здоров'я, безпеки здоров'я наших людей.